Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, про інших та про світ в цілому. Дають відповіді на те, який я та чого очікувати від світу. Вони розвиваються в дитинстві та в підлітковому віці в залежності від того, як задовільняються базові емоційні потреби в той період. В цьому відео піде мова про схему недовіри та жорстокого поводження. Передумовою формування цієї схеми може стати переживання досвіду будь-якого виду насильства – фізичного, психологічного, сексуального, економічного, віртуального тощо, в тому числі у якості свідка. Зростання в атмосфері, де неможливо було довіряти оточенню, особливо найближчому. Вами маніпулювали, давали нездійсненні обіцянки, користувалися довірою, брехали та розкривали ваші секрети. Вразливі місця на широкий загал дражнили. Досвід примусового виконання будь-яких дій під загрозою суворого покарання чи розправи. Часті попередження про те, що нікому не можна довіряти. Кривдниками зазвичай стають люди із найближчого оточення дитини. Батьки один або двоє, нові партнери батьків, брати, сестри, бабусі, дідусі, вчителі, однокласники. Хтось сильніший, авторитетніший, від кого найменше очікуєш поганого, що робить ці ситуації ще більш болючими. Буває так, що знаходиться той, хто стає на захист. Тоді схема недовіри буде проявлятися не так яскраво. В той момент, коли дитина стикається з жорстокістю у свій бік, порушується одна із наших найголовніших базових потреб – потреба в безпеці. Вона впливає на формування у нас почуття власної цінності та гідності. За Янгом, вчасне та якісне закриття цієї потреби формує у людини уявлення про себе як про того, хто гідний любові та прийняття. Віроломне порушення особистих кордонів із неможливістю захиститися або отримати захист зовні, навпаки, формує у людини уявлення про світ як про вороже середовище, від якого варто постійно захищатися, чекати небезпеки, зради, бути насторожі. В той же час вона може думати, що заслужила цього всього, що з нею зробили, знецінювати себе або відчувати сором та провину за те, що допустила це. Важливе нагадування: у будь-якому насильстві завжди винен лише кривдник. Говорячи про формування схеми недовіри та жорстокого поводження, ми більшою мірою маємо на увазі ті випадки, коли насильство скоюється над дитиною або підлітком. Але це правило однаково справедливе і для дорослих людей. Люди, які пережили досвід жорстокого поводження у дорослому віці, можуть відчувати труднощі з довірою до людей, особливо до близьких. Часто буває, що вони свідомо обирають жорстоких партнерів, тому що, яким би травматичним для них не був цей стосунок, така модель співіснування з іншим іншою їм вже знайома. І отже, ця ситуація має хоча б один елемент безпечності – передбачуваність. Розповсюдженим є сценарій, коли людина, до якої застосовували насильство, сама стає кривдником. Кращий захист – це атака. Побудова стосунків в цілому є їх вразливим місцем, адже вони вже мають досвід того, що найближча людина може зрадити, принизити, образити. Тому до партнерів можуть ставитися дуже прискіпливо, перевіряти, ревнувати, намагатися вловити їх на брехні, ніби шукаючи завірення у своїй правоті. І навіть з надійним партнером вони можуть поводитися так, наче він неодмінно має вчинити щось погане, намагатися знайти приховані мотиви у доброму, поважному та турботливому ставленні до себе. В залежності від того, хто був кривдником, можуть більш обачно ставитись до чоловіків або до жінок, мати негативні упередження щодо окремих категорій людей за ознакою національності, виду діяльності або зовнішності. Контакт з людьми або ситуаціями, які нагадують людині про пережиту жорстокість, викликає в неї тривогу та страх. У деяких випадках фіксують флешбеки та інтрузії, нав'язливі думки чи спогади про травматичні події. Люди зі схемою недовіри часто відчувають проблеми з контролем емоцій. Так, їм можуть бути притаманні спалахи гніву або надмірна плаксивість. Деякі з них зазначають, що часто відчувають симптоми дисоціації. Дисоціація – це стан свідомості, при якому людина може переживати відчуття відстороненості від власних психічних процесів, тіла, наче спостерігає збоку, деперсоналізація, або відчуття нереальності оточення, спотворення просторово-часових уявлень. Це називається дереалізацією. Часто це пов'язано з тим, що у дитинстві вони не могли захистити себе самостійно, тому найкращим виходом було це втеча з реальності. І ця звичка ховатися зберіглася і в дорослому віці. Ця стратегія могла використовуватись людиною настільки часто, що вона матиме дуже мало спогадів про своє дитинство, але пам'ятатиме загальний фон відчуттів, що їй було не окей. Як це працює? Будь-який вид насилля провокує у людини реакцію страху. Страх – це базова емоція, яка покликана застерігати нас від небезпеки. Страх – це важлива емоція. Вона проявляється реакціями «бий, біжи, замри». Коли ситуація небезпеки минає, а ми залишаємося живими, мозок запам'ятовує, що обрана стратегія була вигідною і продовжує її використовувати у всіх наступних схожих ситуаціях. Мозок дорослої людини здатен розрізнити контекст подій і передбачати їх наслідки, а отже обирати більш вигідні стратегії поведінки.
Але в дитячому віці ті відділи, які відповідають за ці процеси, є ще недостатньо сформовані, тому дитина часто не в змозі зрозуміти, що з нею відбувається і чому це не окей, та дати відсіч. Звісно ж, навіть якщо їй б це вдалося, людина, яка її займає, зазвичай сильніша та змагатися із нею може бути більш небезпечно, ніж терпіти або уникати. Таким чином, дитина запам'ятовує і використовує найбільш вигідну стратегію, це стає її стилем життя, на який накладаються переконання про небезпечність світу, оточення і власну неспроможність захиститися. Адже протягом свого зростання вона має безліч підтверджень цьому. Коли вона виростає, ці переконання залишаються з нею у вигляді схеми недовіри та жорстокого поводження, і вона продовжує реалізовувати їх в нових ситуаціях. Декілька поінтів усвідомлення, які можуть допомогти подолати схему недовіри. Ви маєте право злитися на свого кривдника і на тих, хто вас не захистив, хоча би мав. Ви не винні в тому, що з вами сталося, винен завжди тільки той, хто чинить насилля. Ви не винні в тому, що не змогли захистити когось. Ви не мали бути до цього готові. Винен завжди той, хто чинить насилля. Жорстокість – це не тільки зазіхання на фізичну безпеку та цілісність людини. Це також і дії сексуального характеру без активної згоди, ігнорування, безпідставні покарання, образливі слова чи дії, шантаж, нехтування потребами, брехня, підступи, цькування, плітки, використання людини, маніпуляції, зневага, виказування секретів чи вразливостей. Зараз ви достатньо сильні для того, щоб відстоювати себе. Ви не маєте продовжувати терпіти жодного неналежного ставлення до вас або порушення ваших кордонів. Ви маєте право захищати себе. Не всі люди хочуть завдати вам шкоди. Є ті, кому можна і потрібно довіряти, та з ким варто спробувати будувати здорові стосунки. Ви маєте право на любов, прийняття і безпеку. Вам не обов'язково вдаватися до насилля, щоб відчувати себе в безпеці. Ви можете розірвати це коло.